Ну, за кілька місяців моєї відсутності я встиг здати сесію, влаштуватись на роботу, звільнитись звідти нахуй, ну і тим паче через відсутність світла. Бля... Тим паче через відсутність світла знайти час для того, щоб зробити відео, було дуже-дуже важко, але тепер... Ah shit, here we go again. Так що привіт всім!
Дай Боже.
І сьогодні ми пройдемо через величезний пласт відеоігрових мемів. Багато з цих мемів дуже швидко з'являються і також швидко забуваються, як, наприклад, меми про АМОГУС. Іншим же мемам вдається вийти за рамки відеоігр і знайти для себе нове життя в інтернеті. І якраз сьогодні ми і поговоримо саме про такі меми. Ну, насправді не лише про такі, адже існують ще й окремі випадки. За першим мемом в нашому списку нам треба згадати вічну класику Grand Theft Auto San Andreas. І потрібно згадати саме той час, коли всі ігри ми брали з їбучих піратських дисків в райцентрі за двадцять гривень за диск, де продавався навіть безкоштовний Team Fortress, просто записаний на диск. І зазвичай ці ігри були далеко не в офіційному перекладі. І найбільше відзначилась якраз таки San Andreas з її машинним перекладом з англійської на свинособачу. Напевно, і самий популярний мем з цієї гри – це Wasted, або ж потрачено. Цей мем осів в інтернет-культурі і заполонив собою всякі відоси з п'яними людьми. Мем сам по собі означає невдачі, провали, так званий облом юа. А пам'ятаєте цю передачу?
Oh shit. Here we go again.
Ще один дуже популярний мем, який завірусився ще на Reddit в дві тисячі сімнадцятому році. А по-справжньому популярним мем став лише весною дев'ятнадцятого року. Сука, як це давно було. В головного героя померла мама, і він повернувся в рідне місто після п'яти проведених років в Ліберті Сіті. Нашого нігера викидують нахуй в одному з перевулків, і перше, що він сказав, прибувши додому, і є.
Oh shit. Here we go again.
Спочатку ця фраза використовувалась в тематиці інших ігор, а саме тих, де гравець дохуя раз вмирав.
Oh shit. Here we go again.
Але потім він нормально так вистрелив і почав використовуватись для будь-яких дій, що постійно повторюються. Насправді можна ще згадати багато мемів з цієї гри, наприклад, заказ Big Smoke, чити, такі як Хесаям і Аязакмі. Але в нас ще є дуже багато ігор, тому йдемо далі. Так як скоро новий рік, то я вважаю гріхом не згадати мою улюблену гру, яка мені надає найбільше новорічного настрою. Це Mafia два. На жаль, в цій грі немає мемів, які відділились від свого першого джерела, але гра все одно є дуже популярною. І саме тому більшість гейського ком'юніті розуміють мемні фрази звідти. Ветеран війни завдяки фонду «Повернись живим» повертається живим додому і знову починає балуватись злочинним світом своїм найкращим другом Джо. Разом з ним гравець проходить, можна сказати, через вогонь і воду. І на останній місії Джо в прямому сенсі рятує життя Віто. Але через те, що вони разом перебили дуже багато людей з кварталу любителів Вінні-Пуха, Верхівка мафії вирішила скористатись Віто, давши йому угоду, що його не вб'ють, якщо він вб'є так званого флакона. Віто на розслабоні це робить з думкою, що Джо також входить в цю угоду, адже бля, це Джо, його всі люблять за його характер і почуття гумору, тупо свій пацан. Але його сажають в іншу машину і увозять нахуй. І саме тоді прозвучала фраза.
Что такое? Куда они везут Джо?
Прости. Джо в сделку не входил.
Для багатьох геймерів це був fatality удар в серце, плакало пів маршрутки, і фраза стала дуже популярною і стала позначати певне розчарування наївної людини. Також не забуваємо про легендарне «привіт від містера Сальєрі», що означає щось несподіване і те, що застає тебе зненацька. Як ви думаєте, яка гра породила найбільше число мемів? Ця гра настільки популярна, що їй навіть не треба відділятися від свого першого джерела, адже це перше джерело знають абсолютно всі. Звичайно, ми говоримо про Майнкампф. Ой, <clears throat> вибачте, переплутав назву гри звичайним українським шкільним підручником. Ми говоримо про Minecraft. Граючи у творіння Маркуса Персона вже виросло ціле покоління, і всі ці люди угорають з приколів по майну. Абсолютна більшість людей, які хоча б раз за життя заходили в інтернет, знають цей їбальник. Примітковим саме в Minecraft є те, що меми, які створюються по мотивам цієї гри, зазвичай створені самою спільнотою гравців. Це цілком нормально взяти агресивну шкілу, пограти з нею в Minecraft, і потім весь інтернет буде вас цитувати. А ще ця гра, напевно, має найбільший мод-потенціал, і тим паче з модами все стає куди веселіше. Наприклад, згадайте ті самі відоси про Херобріна. Minecraft є найпопулярнішою пісочницею у світі. Саме тому відео про нього й досі популярні. За весь час існування цієї гри навколо Minecraft сформувався дуже великий пласт відомих особистостей, які також створювали меми. Ех, було би класно повернутися в дитинство, зайти на рандомний сервер і написати в чат: «Кто играть по скайпу? Я анімешниця». У всіх буває, що ти сидиш, дивишся собі спокійно аніме, хтось вмирає і рука машинально підноситься до голови. Press F to pay respect. Це, напевно, єдиний мем з відео, який не настільки отримав культовий статус, як став культурним феноменом. Найчастіше буква F використовується як реакція на смерть якоїсь відомої особи, якщо вона, звичайно, не з Росії. Мем з'явився в дві тисячі чотирнадцятому році завдяки грі Call of Duty Advanced Warfare. На одному з рівнів гравці ставали свідками похорон кореша головного героя, що помер під час воєнних дій в Південній Кореї. А в цій країні дуже серйозна армія, подейкують, що його вбив сам Чонгук. Ну і коли черга прощатись дійшла до головного героя, на екрані з'являється напис «Нажміть F, щоб віддати честь». Спочатку мем не оцінили гравці, оскільки порахували, що розробники спеціально намагаються вивести їх на емоції, а потім в одній помийці під назвою Twitter люди почали використовувати цю фразу. І вже потім він завірусився на Twitch, коли глядачі спамили букву F стрімерам після кожної невдачної смерті. І в тому значенні, в якому ми використовуємо його зараз, мем вперше з'явився в дві тисячі шістнадцятому році.
Особисто я постійно використовую його в Телеграмі, тому що там є прикольний стікер-пак о Джозеф Джостер кайф. Якщо чесно, то я дуже впевнений, що я щось проїбав. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви в коментарях мені нагадаєте меми, які відділились від свого першого джерела. Також я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку та будете чекати нових відео. До речі, всіх з Новим роком!